Український ринок нерухомості починає виходити із застою. Попит на житло у 2016-му зріс в середньому на 10%, підрахували експерти. Позитивна динаміка спостерігалася в більшості регіонів країни. Однак про повне одужання ринку говорити зарано. У порівнянні з докризовими часами попит мінімальний, особливо на вторинному ринку. Відтак падають ціни.
По всем рынкам, понятно, была легкая стагнация. То есть в долларовом эквиваленте в связи с курсом цены и на первичном рынке, и на вторичном, и на рынке земли снизились в некоторых случаях даже до 10%. На вторичном рынке, ну, если честно, то можно найти очень много разных вариантов. То есть начиная по тому же Киеву от 500 долларов за квадратный метр какая-то там убитая хрущевочка, ну и заканчивая 1000 долларов за квадратный метр почти там в центре.
На первинному ринку ситуація з попитом краща. Через зростання недовіри до банківської системи українці продовжують вкладати гроші у нове житло. Тим більше ціни на первинному ринку особливо не відрізняються від вторинного. Середня вартість у столиці 15-20 тисяч гривень за квадрат. В той же час на первинному ринку висока конкуренція. Лише за перше півріччя 2016-го компанії отримали понад 650 дозволів на будівництво, а це на 50% більше, ніж у попередній період. До того ж, конкурувати доводиться із уже зданими в експлуатацію будинками.
У 2017 році ринок первинної нерухомості буде стабільно розвиватися за рахунок недовіри банківській системі та девальвації гривні. А що стосується вторинного ринку нерухомості, то об'єкти, які були збудовані і введені в експлуатацію ще там в 70-х, 80-х роках, буде спад цін. За останні роки введено біля 10 мільйонів квадратних метрів по Україні, які теж будуть приймати велику інтенсивну участь на вторинному ринку нерухомості.
Попри велику пропозицію, забудовники продовжують зводити нові об'єкти. За оцінками фахівців, у 2017-му тільки у столиці має з'явитися близько мільйона нових квадратних метрів житла. В той же час ціни майже не зростатимуть. Припускають незначне коливання в межах 10-15%.